Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення квадратичної функції, а точніше порозв'язуємо завдання, які пов'язані з цим матеріалом. Давайте пригадаємо, що являє собою функція квадратична. Квадратичною ми називаємо функцію, яка задається формулою y дорівнює х квадрат, так, де кожному значенню х ставиться у відповідність значення y. Які ж властивості має ця квадратична функція? Графіком є парабола, яка нагадує, ось подивіться, вона, будь ласка, у вас на екрані. У неї є дві вітки параболи, одна і друга. Причому перша вітка, да, від мінус нескінченності до нуля функція спадає, від нуля до плюс нескінченності функція зростає. Відповідно, область визначення, тобто х може приймати будь-які значення в схемі раціональних чисел, тобто будь-яке х можна брати. Область значень функції y, зверніть увагу, будь ласка, від нуля і до плюс нескінченності, тобто y невід'ємні числа. Невід'ємні числа – це більше або дорівнює нулю. Графіком є парабола, ми вже з вами сказали про це, нуль функцій, тобто точка перетину графіка з осями координат, це у нас х дорівнює 0, відповідно y дорівнює 0. Так, і властивість графіка, графік симетричний по відношенню до осі y. Тепер давайте, це ми пригадали властивості, порозв'язуємо завдання. Отже, знайдіть значення функції, якщо аргумент дорівнює. І ще раз давайте пригадаємо. Значить, аргумент – це у нас з вами це значення х. Так, функція – це значення y. Читаємо уважно, і ще раз на цьому наполягаю, уважно читаємо завдання. Знайдіть значення функції, тобто треба знайти, чому дорівнює y, якщо x заданий у вас ось такими числами. Знову таки, якщо функція задається формулою y дорівнює x квадрат, то значить, щоб знайти y, необхідно значення x підвести до квадрату. Значить, мінус 4 в квадраті у нас буде 16. Значення y при мінус 4 – 16. Y при 8 – 8 в квадраті, знову таки 64. Значить, від 8 y дорівнює 64. Y від 0,5, значить мінус 0,5 в квадраті, мінус зникає і буде 0,25. Ось таким чином ми знайшли значення функції y від значення аргумента х. Тепер завдання наступне. Знайдіть значення аргументу, якщо значення функції дорівнює 49, 100 і 44. Тобто тепер знайдіть значення х, коротше кажучи, да, якщо значення y дорівнює 49 і так далі. Значить, y дорівнює 49. Значить, ми повинні тепер знайти, яке ж число в квадраті дає нам 49. Якщо пригадати табличку множення, це буде число 7 в квадраті. Значить, х наше дорівнює 7.
Y дорівнює 100. Знову таки, яке число в квадраті дає нам 100? Це 10, так, в квадраті, значить х дорівнює 10. І y дорівнює 144. Знову таки пригадуємо, яке число в квадраті дасть нам 144. Це число 12 в квадраті, значить, відповідно, х дорівнює у нас 12. Таким чином ми знаходимо значення х, якщо є значення y. Далі пригадуємо, чи залежить, чи належить, точніше, точка з координатами графіку даної функції y дорівнює х квадрат. Знову таки, якщо ми пригадаємо, так само, як і в попередніх випадках, як перевірити, чи належить точка даному графіку. Ми з вами вже такі завдання робили. Необхідно взяти значення х, пригадуємо, що кожна точка на координатній площині задається двома координатами х і y. На першому значенні х, на другому y. Значить, беремо перше значення, підводимо його до квадрату, так, і якщо воно дорівнює другому значенню, то точка належить даному графіку. Якщо ні, значить ні. Мінус 3 в квадраті 9, а у нас 6, значить точка А не належить нашому графіку. 2 в квадраті буде 4, а у нас мінус 4, значить точка Б знову не належить даному графіку. Далі точка С, 5 в квадраті 25, значить виходить, що точка С із цих трьох точок тільки вона належить графіку функції y дорівнює х квадрат. Наступне завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіки функцій y дорівнює х квадрат і y дорівнює 4х мінус 4. А потім вже, бачите, друге завдання – побудуйте графіки даних функцій і позначте знайдені точки. Знову таки, давайте уважно подивимось, на які функції, точніше, про які дві функції мова йде в завданні. Перша функція y дорівнює х квадрат. Це квадратична функція, графіком є парабола, умовно кажучи, да, ось так вона виглядає. Далі друга функція y дорівнює 4х мінус 4. Це kx, да, плюс b, це у нас ніщо інше, як лінійна функція, графіком якої є, знову-таки, пряма. Давайте тепер поміркуємо, скільки точок віртуально, ну взагалі, може гіпотетично мати ці два графіки в перетині. Ну, знову-таки, варіант перший, да, це я так тільки наброски на схеми, щоб ми просто уявляли собі, що ми будемо робити. Значить, є парабола і є пряма, яка може ось так її перетинати, тоді в цьому випадку у нас дві точки перетину. Да? Є парабола і пряма може проходити ось таким чином, тоді це одна точка перетину. Є взагалі парабола і ось окремо від неї пряма, які взагалі не будуть мати точок перетину. Да? Якщо, знову-таки, нас просять знайдіть координати точок перетину, якщо все ж таки два графіки перетинаються, то у них координати, да, дивіться, по х і по y будуть однакові. Ось на цьому ми і будемо будувати своє розв'язання.
Тобто, якщо у нас є дві функції y дорівнює х квадрат і y дорівнює 4х мінус 4, і ми припускаємо, що вони перетинаються, то у них координати по y буде однакова. Пригадуємо, якщо у мене є два рівняння, і ліва частина цих рівнянь однакова, я можу прирівняти праві частини. Значить, х квадрат, відповідно, дорівнює 4х мінус 4. І знову таки, тут ми приходимо до того, що нам треба розв'язати дане рівняння. Але квадратичні рівняння у нас тільки з вами попереду. І тоді виникає питання, яким же чином нам знайти, при якому значенні х ці рівності будуть вірними. Знову таки, ну, поки числа невеликі, то можна способом підстановки визначити, що якщо ми візьмемо замість х циферку 2, так, то відповідно 2 в квадраті – це у нас 4. І 4 помножити на 2 мінус 4, тобто 8 мінус 4 дорівнює 4. Значить, ми маємо з вами х рівне 2, яке задовільняє і першому, і другому рівнянні. Значить, в нашому випадку то значення аргумента х дорівнює 2 – це точка перетину по х. Для того, щоб знайти, чому дорівнює y, нам достатньо підставити або в першу, або в другу функцію значення х рівне 2, ну я підставлю в перше і отримуємо 4. Значить, точка перетину – це точка з координатами 2, 4. Однак в інших випадках, в інших завданнях не дуже зручно так, шукати таким чином, тому що підставляти, ну, комусь дано, а комусь не дано, вибачте. Да? І тоді, відповідно, найпростіший спосіб – це побудувати графіки даних функцій і потім вже на координатній площині подивитися їх точку перетину. Тому найпростіше і другий спосіб ми зараз з вами і його будемо виконувати. Значить, будуємо систему координат. Тепер в цій системі координат будуємо графік функції y дорівнює х квадрат. Пригадуємо основні точки, да? 0, 0, далі 1, 1, дуже просто 2 в квадраті – це 4, 2, 3, 4, так, значення. І відповідно 3 в квадраті – це буде 9, 5, 6, 7, 8, 9, 9 і трічка. І симетричні до цього з протилежної сторони ми будуємо з вами точки. Тепер з'єднуємо ці точки для того, щоб утворити параболу. Так. Отже, ми отримали ось графік нашої функції y дорівнює х квадрат. Для побудови прямої, пригадуємо, нам потрібно як мінімум дві точки. Знову таки, ось тепер цю функцію, якщо ми будемо будувати, да, табличку хоча б на два значення. Беремо х, наприклад, дорівнює 0, х дорівнює 2, наприклад. Да? При нулі підставляємо 0 Мінус 4 це буде мінус 4, 2 на 4 – 8, мінус 4 буде 4. І тепер будуємо, значить, точка з координатами 0, мінус 4, 0 по х, мінус 4, раз, 2, 3, 4 по y, мінус 4. Так, і відповідно тут у нас буде 2, 4. Ось наші дві точки, 2, 4 і мінус 4, 0, і тепер нам треба їх з'єднати прямою. Ось, подивіться, у нас вийшов графік функції y дорівнює 4х мінус 4. І таким чином ми бачимо, що дійсно графіки перетинаються обидвох функцій в точці з координатами, яка відповідає значенням 2 по х, 4 по y. Значить, точка перетину з координатами 2, 4. Аналогічно тепер подивіться, завдання розв'яжіть графічно рівняння. Знову таки, квадратичні рівняння, якщо коли ми їх вивчимо, тоді вже будемо мати змогу з вами розв'язувати і не будуючи графіків. А зараз поки що найпростіший спосіб знайти точки перетину або розв'язок, да, чи буде перетинатися, чи не буде, і якщо буде, то в якій точці. Це якраз графічний. Перше завдання х квадрат дорівнює х мінус 1. Знову таки, нам треба побудувати в одній системі координат графік функції y дорівнює х квадрат, і в цій же системі координат графік функції y дорівнює х мінус 1, і подивитися, де вони перетинаються чи перетинаються взагалі. Будуємо систему координат. Так, побудували систему координат і тепер наносимо основні точки. Значить, графік функції y дорівнює х квадрат, і ще раз давайте пригадаємо точки 0, 0, далі 1, 1, 2, 4 і 3, 9. Це з однієї сторони, відповідно, симетричні. 4 мінус 2 і, відповідно, мінус 3, 9. Тепер з'єднуємо їх плавною прямою. Так, побудували, з'єднали. Тепер y дорівнює х мінус 1. Знову таки, для того, щоб побудувати графік цієї функції, да, будуємо табличку на два значення. Х дорівнює, наприклад, 0 і х дорівнює, ну, наприклад, 2. Підставляємо 0 мінус 1 буде мінус 1, 2 мінус 1 буде 1. Будуємо точки даного графіку. Так, 0 мінус 1, так, по y минус 1, вот эта точка, і 2, 1, 2, 1, ось буде ця точка, 2, 1. Так, тепер через них проводимо пряму. Так, і давайте звертаємо увагу. Тепер у нас в одній системі координат побудовано два графіка y дорівнює х квадрат і y дорівнює х мінус 1. І якщо ми тепер уважно подивились і все правильно побудували, дивіться, у нас пряма, вона взагалі не перетинається з нашою параболою, з нашим графіком функції y дорівнює х квадрат. Значить, в цьому випадку даних розв'язків немає. Тому ми підписуємо розв'язків Немає. Так, наступне завдання. Х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Як же розв'язати в цьому випадку? Знову таки, давайте подивимось, перетворюємо, да, щоб справа у нас було х квадрат, все інше переносимо на інший бік. Нагадую, при перенесенні через знак дорівнює, у нас знаки змінюються на протилежні. Значить, буде 2х плюс 3. Значить, тепер ми окремо повинні побудувати графік функції y дорівнює х квадрат, окремо графік функції 2х плюс 3, але в одній системі координат, і подивитися, чи вони перетинаються. Будуємо. Щоб не затримувати графік функції y дорівнює х квадрат, будуємо по тим самим точкам, так, і відповідно на системі координат. Так, тепер в цій же системі координат будуємо графік функції y дорівнює 2х плюс 3. Знову таки беремо два довільних значення х, підставляємо функцію і шукаємо довільні значення y. Давайте візьмемо 1 і 2, наприклад. Да? Підставляємо 2 на 1 2 плюс 3 буде 5, 2 на 2 – 4, плюс 3 буде 7. Значить, дві точки з координатами тепер наносимо на наш графік в систему координат. Точка з координатами 1, 5, ось вона буде, да? І точка з координатами 2, 7. Так, це якщо це 5, 6, 7, 2, 7. Проводимо тепер через ці дві точки нашу пряму. При побудові ось такій, зверніть увагу, на якій відстані точка від точки у вас знаходиться. От дивіться, перша точка, да, і друга точка, клітиночка праворуч і дві вгору. Для того, щоб не помилитися, інші всі точки, так як вони знаходяться на одній прямій, будуть так само виглядати. Да? Клітинка праворуч, вгору, праворуч, вгору. А тут, наприклад, дві вниз, да, одна ліворуч, дві вниз, одна ліворуч. І таким чином ось ми провели все в одній системі координат. І тепер давайте подивимось ось наші точки перетину, які у нас виявилися. Ось перша точка перетину, так, і ось наша друга точка перетину. Ця точка, давайте її позначимо, точка А, і її координати опускаємо із точки А на Х, це у нас буде 3, так, на Y це у нас буде 9. Значить, перша точка перетину 3, 9. Друга точка перетину, давайте позначимо її точку Б, опускаємо на вісь іксів, буде мінус 1, на вісь y це буде одиничка. Значить, з координатами мінус 1, 1. Значить, відповідь дана два рівняння має два значення. Перше – це точка з координатами 3, 9, і друга – це точка з координатами мінус 1, 1. Отже, розв'язками будуть, якщо знову-таки брати по х, то два значення х дорівнює 3 і х дорівнює мінус 1 є розв'язком, які задовольняють обидва наші рівняння.
Ось таким чином розв'язується графічно рівняння з використанням властивостей функції і побудови функції в одній системі координат. Ну, а на сьогодні все. Якщо вам сподобався урок, не забудьте підставити лайк під відео і до наступних зустрічей!